388 тисяч людей, які не знали про Солнышку Юлію, що я продаю ікру, квіти, абутилони в мене є, дипладенія є, а ікри 10 різних видів. А тепер тільки після цього відео побачили, що я продаю ікру. Де ж вона, та ікра? Дивіться, в мене є в наявності 10 різних видів. Тому, якщо вам цікаво, переходьте в шапку профілю для замовлення або в особисті повідомлення, а також різноманітні квіточки у мене. Вот, а ви кажете, на що знімати? Знімати потрібно ті відео, які набирають перегляди, ті відео, які несуть інформацію. Якщо ви хочете навчитися, як це робити, і плюс ще 105 людей почали стежити за мною тільки після цього відео, розумієте? Якщо в день я роблю більше 60, десь від 30 до 100 відео в день, коли на який день попадається, коли як. Якщо більш вільніша там фізично, то можу більше зробити. Якщо десь трошки заклопотана домашніми справами, то відповідно менше. І також ж, якщо з цих 60, наприклад, візьмемо відео, залетить 2-3 хоча б на тисячі переглядів, то відповідно буде результат. Да, може деякі будуть і 2, і 3, і 5, і 90 переглядів, а інші все-таки є же ж і мільйонники. Тому робіть висновки і знімайте, знімайте все, що вас оточує, тому що людям це цікаво.